Вітаю на каналі двадцять чотири години. Новини, поради та корисна інформація експресом. Дорогі глядачі, ми знову з вами, і сьогодні на вас чекає дуже важлива інформація про зимову підтримку для українців. Уряд анонсував цілу низку програм, і це не лише грошова допомога. Крім очікуваної тисячі гривень та шести тисяч п'ятсот гривень для окремих категорій, планується запровадження абсолютно нових та несподіваних компонентів підтримки. Чи чули ви про три тисячі кілометрів безкоштовних поїздок від Укрзалізниці або про безкоштовні перевірки здоров'я для дорослих, які називаються чекап? Ці ініціативи вже на фінальній стадії підготовки. Не перемикайтеся, додивіться до кінця, адже саме в кінці на вас чекає найцікавіша і найповніша інформація про терміни та бонуси. Зимова підтримка набуває нового формату. Президент України Володимир Зеленський виступив ініціатором комплексної програми, яка має на меті підтримати українців у холодний період. Він доручив уряду розробити детальний план, який включатиме різні види допомоги. Як ми вже згадували, крім грошової підтримки, про яку ми говорили раніше, тисяча гривень кожному українцю та шість тисяч п'ятсот гривень для певних категорій. Планується запровадження транспортної підтримки. Наша держава продовжує підтримувати сферу пасажирських перевезень, тож компанія «Укрзалізниця» готує свою відчутну відповідь суспільству. Ініціатива називається «три тисячі У З». Ця пропозиція полягає в тому, щоб кожен українець міг отримати три тисячі кілометрів безкоштовних залізничних перевезень. Це може бути використано для будь-яких маршрутів у межах України, від Львова до Києва, від Києва до Дніпра чи будь-яких інших. Фактично, ви зможете проїхати загальну відстань у три тисячі кілометрів, і це суттєва економія на вартості квитків. Наприклад, якщо ви двічі на місяць їздите до Києва, що приблизно становить шістсот кілометрів в обидва боки, то трьох тисяч кілометрів вам вистачить на п'ять таких поїздок. Уявіть, скільки ви зможете заощадити протягом двох місяців. Ця програма зараз активно опрацьовується і є частиною великого пакету зимової підтримки. Але це не все. Уряд також працює над розширенням медичних програм, які є не менш важливими, ніж фінансова чи транспортна допомога. Головна мета – приділити більше уваги здоров'ю громадян. Звісно, наразі йдеться про всі деталі, які мають бути фіналізовані урядом, і ми з нетерпінням очікуємо на офіційне представлення цього пакету. Ця транспортна допомога є особливо цінною для тих українців, які регулярно здійснюють поїздки, чи то у справах, чи до родин.
Можливість безкоштовно подолати три тисячі кілометрів робить життя простішим і дешевше. Навіть якщо ви не часто користуєтеся потягами, ця можливість може стати чудовим приводом для подорожі або відвідин друзів чи родичів. Якщо ці безкоштовні кілометри будуть доступні всім, то кожен зможе ними скористатися, навіть для простої подорожі Україною. За словами президента, кошти, які держава використовує для підтримки пасажирських перевезень, мають дати відчутну відповідь людям та реально служити суспільству. І цей крок із трьома тисячами кілометрів є саме таким. Тож ця ініціатива – це більше, ніж просто економія, це реальна допомога у важкі часи. Не забуваймо, що це комплексна підтримка. І далі ми переходимо до медичної складової, яка є основою здорового суспільства. А тепер до найголовнішого. Крім фінансової та транспортної підтримки, велика увага приділяється здоров'ю українців. Міністерство охорони здоров'я готує проект під назвою «Чекапів». Це можливість для кожної дорослої людини пройти безкоштовну перевірку організму. Наразі анонсовано, що програма стартує для осіб старше сорока років, хоча ці вікові параметри можуть бути змінені. Кожен українець, який підпадає під ці критерії, зможе звернутися до будь-якої лікарні, як державної, так і приватної, і безкоштовно пройти повний спектр обстежень та консультацій необхідних фахівців. Мета програми – раннє виявлення хвороб. Набагато легше та ефективніше вилікувати хворобу, коли вона тільки починає розвиватися, а не коли вже перейшла в активну фазу. Зважаючи на те, що багато українців роками не звертаються до лікарів для профілактичних оглядів, ця ініціатива є життєво важливою. Щодо термінів, президент доручив уряду завершити підготовку всього пакету зимової підтримки та представити всі деталі до п'ятнадцятого листопада. Це означає, що вже всередині цього місяця люди зможуть почати оформлення цієї допомоги. Очікується, що програма безкоштовних чекапів має запрацювати вже в січні. Як саме оформлювати три тисячі кілометрів від Укрзалізниці та грошову підтримку? Найімовірніше, грошову допомогу у розмірі тисячі гривень потрібно буде оформлювати на Дія-картку. Це нова банківська картка, на яку гроші надходять як марковані, тобто їх можна витратити лише на певні категорії товарів та послуг, як це було з тисячею Зеленського, на ліки, книги, квитки, оплату комуналки та поповнення мобільного. Проте ті, хто не має застосунку Дія чи Дія-картки, зможуть отримати кошти на Укрпошті, як це було раніше.
І, звичайно ж, на додаток до всього перерахованого, на вас чекає ще один бонус. Медичні чекапи – це величезний крок уперед для національної системи охорони здоров'я. На жаль, багато громадян звертаються до лікарів вже тоді, коли хвороба серйозно прогресувала. Безкоштовний та комплексний огляд дозволить кожному дорослому, починаючи з сорокарічного віку, отримати повну картину свого здоров'я. Цей превентивний захід може врятувати тисячі життів і значно знизити навантаження на медичну систему в майбутньому. Президент чітко поставив завдання уряду максимально спростити доступ до цієї програми. Хоча усі деталі будуть відомі після п'ятнадцятого листопада. Ключовим є те, що це буде повний спектр обстежень у висококваліфікованих лікарів. Це може включати аналізи, консультації вузьких спеціалістів та діагностичні процедури. Основна ідея – турбота про громадян, адже здорове суспільство – це міцна держава. Особливо важливо, що люди, які не мають фінансової можливості для приватних обстежень, тепер зможуть отримати якісну медичну допомогу абсолютно безкоштовно. Далі ми розповімо про важливий бонус, що стосується комунальних послуг, який вже почав діяти. А бонусом до грошової, транспортної та медичної підтримки є додаткова допомога з комунальними платежами. З першого листопада вже почала працювати програма надання ста безкоштовних кіловат електроенергії на одну людину або трьохсот кіловат на сім'ю. Ця допомога призначена для українців, які проживають у зонах бойових дій або можливих бойових дій, і надається вона автоматично, без необхідності писати будь-які заяви. Це дуже суттєва підтримка, особливо в умовах накопичення боргів за комунальні послуги. До речі, уряд також гарантує, що на зимовий період будуть збережені фіксовані ціни на газ та електрику для побутових споживачів, жодних підвищень не планується. Також розробляється окрема програма для тих, кому найскладніше – самотніх літніх людей, багатодітних родин та людей, які проживають у зонах бойових дій. Прем'єр-міністр України має представити всі деталі цієї додаткової допомоги. Першочергова пряма грошова підтримка, яку можна буде витратити на найбільш нагальні потреби, є пріоритетом. Ми будемо уважно стежити за всіма новими деталями, змінами та точними інструкціями щодо оформлення всіх видів допомоги. Якщо будуть будь-які зміни умов чи термінів, ми негайно вас повідомимо і докладно розповімо, як скористатися кожною з програм. Тож слідкуйте за нашими оновленнями. Дякуємо, що долучаєтеся і підтримуєте нас. Спостерігаємо разом і до нової зустрічі на нашому каналі.